Доброго вечора. На ТВА «Теми дня». В студії Василь Галущак і спочатку коротко про головні події. Відкрили, запустили, обігріли. У Чернівцях запрацювала ще одна котельня на кілька багатоповерхівок. Конфлікт інтересів, що між собою не поділили два депутати Володимир Ніконов та Олексій Радько. Останній навіть написав заяву, Михайлішин не прийняв. Співпраці не буде. Чиновники з різних галузей проігнорували запрошення на круглий стіл, де обговорювалися проблеми доступності Чернівців. Замінували міську раду. Таке повідомлення надійшло на телефонну лінію 102. Всі служби зреагували оперативно. Рятувальники та міліціонери евакуювали 136 працівників ратуші. Однак бомби не знайшли. Натомість майже одразу затримали жартівників, котрі зробили фальшивий виклик. Тепер за телефонні забави вони постануть перед законом. Їх можуть позбавити волі до 3 років або, швидше за все, затримані відшкодують усі збитки, які понесли служби на виїзд. У чернівецьких домівках буде тепло, якщо не підійдуть котельні. Цьогоріч опалювальний сезон у місті розпочали на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. А все тому, що бабине літо затримується, натомість містом мандрує холоднеча, з неба падає сніг. Якщо дитячі садки, школи та лікарні почали обігрівати з 1 жовтня, то в житловому фонді батареї стануть теплими лише сьогодні. Про борги, реальне тепло в квартирах та потепління стосунків між тепловиками і газовиками Юлія Савтенко.
Теплий шарф, шапку та пальто колишня вчителька Елла Данилівна цьогоріч одягла швидше, ніж минулими роками. Утім, зараз діватися нікуди, холодно, причому як на вулиці, так і в її квартирі. Попри офіційний старт опалювального сезону в Чернівцях, батареї в пенсіонерки досі холодні. І не тільки в неї, погоджується начальник Чернівці теплокомуненерго Олександр Меленчук, а майже у всіх закладах, розташованих у центрі Чернівців. Попри наявність розпоряджень міської ради та запуску 43 котелень із 53, теплова енергія в житловому фонді з'явиться сьогодні проти ночі, максимум завтра вранці. Щоб не наламати дров, котельні запускають не кваплячись, а переконавшись до кінця, що все в нормі.
Було б все би добре, якщо б цим одним ми нажали якусь кнопку і воно в себе запрацювало. Але ми знаємо, що це не так, і ми будемо працювати над тим, і завдання стоїть, що протягом 3 днів війти повністю в режим.
На термометрі +2, а на чернівецьку землю випав сніг. Такі реалії четверга у місті. Попри це, пенсіонерка Елла Данилівна гріється в помешканні поки без допомоги обігрівачів.
Одягаємо кожухи, одягаємо все, що можемо, і отак гріємось.
Тільки так. І вночі отак кутаємося, кутаємося. Що робити?
Очільник теплокомуненерго обіцяє, чернівецькі батареї обов'язково стануть гарячими. Треба ще трішки зачекати. Тим часом садочки, школи та лікарні, які знаходяться на околицях міста, вже обігріваються стабільно. Єдина перешкода, котра може завадити налагодженому теплопостачанню, так це космічна заборгованість тепловиків перед газовиками – понад 50 мільйонів гривень. Все просто. Споживачі заборгували тепловикам, а ті не розрахувалися із газовиками. Головний борг за фізичними особами – 16 мільйонів гривень.
Якщо ви половину погасилося, то це вже значний крок для потепління в стосунках між нами і НАК «Нафтогазом».
Штрихом згадаємо про види опалення. Індивідуальне в Україні вже відійшло у затінок, запевняє Маленчук, оскільки добро на нього вже не дають.
Тому що інші міста, як мені відомо, вже не дають дозволи так просто, як раніше це видавалося. Зараз або під'їздами, або будинками. У нас так само створена комісія, є рішення, яке, в принципі, регламентує порядок підключення.
Є перелік об'єктів, яким дають зелене світло і дозволяють перевестися із централізованого опалення на автономне. Утім, цей процес незабаром завершиться і в Чернівцях.
Я думаю, що протягом найближчих 2-3 років у нас будуть аналоги, і ми переведемо ряд котелень на комбіноване виробництво теплової енергії, чим воно стане дешевшим, ніж воно зараз існує, і тоді ми зможемо конкурувати там, де є індивідуальне опалення.
Причому в перспективі це буде не тільки газ, а ймовірно щіпа, пілет та інші види палива низькокалорійні. Юлія Савтенко, Іван Мітрік, Тема дня, ТВА.
Відкрили, запустили, обігріли. У Чернівцях запрацювала ще одна котельня на кілька багатоповерхівок. Раніше вона знаходилася у підвалі будинку, зараз її винесли у двір за новими правилами безпеки. Фахівці обіцяють, що навіть найсуворіша зима не зможе остудити домівки, адже теплоносій не буде втрачати температури в магістралях, а тому платити будуть лише за реальний комфорт, а не за виписані рахунки.
Маленьке свято на вулицях Кармелюка і Чехова, але вигода буде великою. Особливо радісно тим, хто тут мешкає і звик, що не завжди батареї можуть бути гарячими. 2 мільйони бюджетних коштів вирішили це питання на роки вперед.
Котельня на сьогоднішній день завершена і готова до експлуатації. З сьогоднішнього дня в місті оголошений опалювальний сезон, і вона практично сьогоднішнього дня почне подавати людям в групу житлових будинків, які розташовані по вулиці Чехова.
Перерізали стрічку і привітали мешканців з опалювальним дебютом. Люди отримали те, про що мріє не один квартал. Розташована котельня за кілька метрів до квартир, а тому віддача тепла буде максимальною. Відтак і думати про перехід на індивідуальне теплопостачання ніхто не буде.
Будемо сподіватися, що вона буде працювати довго, надійно і в ваших оселях буде тепло. Головне, що це вже аварійність ми забрали, тому що Була, яка котельня була, вона була в підвалі будинку, а це, на жаль, заборонено. Ну, верніше, не на жаль, а по всім нормам.
А то, що було під домом, як ви зими переживали?
Ото, що було під домом, ми були на порохові бочки. Зривалися чуть не кожний сезон. Бувало, що тепло, а бувало, що і півзими холода. Люди замерзали, топили світлом, нічого хорошого не було. Но зараз надіємося, що буде все нормально.
Нові технології, сучасні принципи обігріву, контролю безпеки. Вихідна температура теплоносія буде 90-95 градусів. Роботу котлів запустив секретар ради.
У разі виникнення якоїсь аварії буде сигнал подаватися на мобільний телефон у диспетчерський пункт і буде виїжджати бригада сюди. Сама робота котельня побудована на дистанційному управлінні по зонному регулюванню температури. У разі пониження температури навколишнього повітря автоматично буде повишатися температура теплоносія.
Саме головне, що ви отримали нормальні якісні послуги, ну і ви, щоб не забували за ті послуги розрахуватися.
Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Слово не горобець. Учора під такою рубрикою ми розповіли про обіцянки губернатора Папієва та результативність їхньої реалізації. Сьогодні ж дослідили, як слова збігаються чи розходяться зі справами у секретаря міської ради Віталія Михайлішина. За два останні роки він дав 71 обіцянку, 10 виконав, 2 не виконав, 59 у процесі. Виходить, те, що вже зроблено, це 15% від озвученого. Не встиг стримати слово секретар у питаннях капітального ремонту вулиці Ентузіастів та реконструкції сектору Калинівського ринку. Утім, за цей час зумів відкрити дитячу лікарню, зберегти робочі місця працівникам кінотеатру Чернівці, відкрити 5 груп у дитячих садочках для 150 дітей, запустити нові тролейбуси на маршрут номер 2, відремонтувати спортзал у ліцеї та перекрити дах у другій гімназії. Як надалі плани на папері відповідатимуть реальності, за цим стежитиме телеканал ТВА. Зіграли емоції у непотрібний момент. Так прокоментував Віталій Михайлішин ситуацію, що склалася між депутатами Ніконовим та Редьком. Як відомо, на минулій сесії обидва обранці обмінялися чи то образами, чи то докорами, звинувачуючи один одного у непрофесійному підході до вирішення робочих моментів. Редько після всього навіть написав заяву і вирішив покинути пост голови депутатської комісії.
У міській раді депутати між сесіями працюють у комісіях. Кому яка ближче до душі. Приміром, Олексій Редько – голова у двох таких – земельній та конфліктній. Володимир Ніконов, депутат від партії регіонів, керівник департаменту містобудування, теж туди входить. Та коли кілька регіоналів не з'явились за поважної причини на засідання, Редько написав своєрідну доповідну. Депутати апелювали, вони були у відрядженні або на інших заходах.
Я рахую, що це є поважною причиною. Але чомусь пишеться неправда в доповідній. Крім того, голова комісії останнім часом Питається впливати на робочі процеси в департаменті.
Нібито Олексій Редько тисне на департамент та не візує важливі земельні проекти рішень. З такими закидами категорично не погоджується Олексій Миколайович.
Що стосується рішень, які сказав Володимир Миколайович, що я не візую, це брехня. І по цьому питанню я прошу створити службове розслідування по виступу директора департаменту містобудівного комплексу. Я прошу створити службове розслідування, щоб мені сказали виконавці, хто конкретно, яке рішення. Я сказав, що я не візую, тому що то-то, то-то було не винесено або ще не зроблено. Це неправда.
Ніконов з трибуни вимагав, аби Редько склав повноваження голови комісії, інакше сам підготує відповідний проект рішення. Втім, у цьому конфлікті вбачає дещо глибшу ситуацію, а не лише неявку вчасно на комісію. Коаліції більшості світить крах. З лав регіоналів вийшов Кушнірик, Урсулян, Ткач. З «Батьківщини» – Кишлярук. Втім, Михайлішин не бачить великої біди. Сварка Ніконова та Редька залагодиться.
Після цього конфлікту Редько прийшов дійсно до мене з заявою про те, що хоче. Я сказав, що заяву забрали, сіли, переговорили. Це робочий момент. На емоціями тут не можна. Якщо прийде до цього рішення, щоб написав заяву, буде інший, будемо виносити. Хочу нагадати, що це сесійне рішення.
А ще подейкують про конфлікт інтересів Михайла Папієва та команди Віталія Михайлішина. Навіть на майбутніх виборах міської влади секретар планує балотуватися не за списками партії регіонів, а рідного міста. Анатолій Никифоряк, Олег Сашкевич. Теми дня ТВА.
Контрабанда у колесах. Сьогодні вдосвіта прикордонники разом із митниками виявили більше ящика цигарок, котрі винахідники розфасували по колесах автомобіля «Опель». Тютюнові вироби марки «Монте-Карло» в передніх і задніх колесах автівки приховав 26-річний румун. Його затримали в пункті пропуску Порубне. Під час проходження контролю фахівці звернули увагу на нервову поведінку водія і ініціювали поглиблений огляд легковика. Після цього чоловіку довелося сказати до побачення своєму залізному коню. Автомобіль, як і цигарки, вилучили та оцінили у 20 тисяч гривень. Продовження теми доступності міста для людей з особливими потребами від журналістів ТВА і знову зіткнулися з байдужістю та нехтуванням даної проблеми. Представники Департаменту охорони здоров'я міської та обласної рад, головний архітектор міста, головний лікар другого пологового будинку та керівник Чернівецького МСЕКу проігнорували запрошення на круглий стіл, де вже вкотре хотіли не просто обговорити, а й домовитися про співпрацю.
Так давно це було, що вже пора й забути. Але таке не стрес життя. Олександра Козлова в страшній аварії, котра трапилася 21 рік тому, втратила не лише рідних людей, а й можливість пересуватися на власних ногах.
Я с тех пор начала бороться. И вот представьте себе 20 лет борьбы, и только сейчас я начала замещать Ну, если взять в 5 лет вот такую капельку, вот так вот идет инвалидное движение, капелька.
Непочуті, непомічені, забуті. Буває по-різному, але зупинятися ні Олександра, ні її чоловік не збираються.
Ну почему я не имею права, я же такая же, как все. Только я не умею ходить, а все остальное у меня такое, как у всех. И я дома доглядаю дитину, стираю, убираю, готовлю кушать. Все точно так, как все, только-только на коляске.
Життя на двох колесах змінило все. Просте раніше перевернулося з ніг на голову. Труднощі в тому місці, де колись просто робила крок, щоденно вбивали. Але банальність, що біль, який загартовує, спрацювала. Відчай, страх, безвихідь вилилися у справжню боротьбу за себе, своїх рідних, друзів.
Я человек, дайте мне доступ. Если вы не сделали, значит, возьмите, поднимите меня, хотя это унижение для меня. Меня поднять и нести по поезду, по автобусу, еще куда, вот так.
Для Олександри Козлової, Романа Залевського, Марії Нікітіної, Любові Свириденко, Оксани та Ігоря Данчул сьогоднішній круглий стіл – чергова, певно, сота, а може й тисячна можливість щось змінити.
Ми хотіли організувати таку собі команду, якою би працювали. Кожен виконував свою роботу, але комплексно, якісно.
Заплановані були питання для обговорення про недоступні приміщення медико-санітарної експертизи та лікарень, також вулиць і транспорту. Через відсутність майже половини запрошених плідно вдалося розглянути лише останнє. З практичного досвіду, а саме з флешмобу «Два кроки», пригадуємо, проблема в культурі водіїв, малій кількості низькополих автобусів, які курсують далеко не в усіх напрямках. У Чернівцях пристосованих для людей з особливими потребами є 10 тролейбусів, які їдуть лише на першому та шостому маршруті.
Вітчизняного виробництва щось одне зробили, а друге не доробили. Тому що коли по бруківці почали ходити тролейбуси, вікна відклеювалися і падали це. Тому що від вібрації, і тому вирішили, щоб, як кажуть, довше працювали.
Стосовно культури водіїв та їхнього ставлення до візочників однозначно відповісти ніхто не зміг, мовляв, це залежить від виховання індивідуально кожного. Про недостатню кількість низькополих і тролейбусів, і автобусів впирається все в гроші, яких, як завжди, немає. А непристосовані тротуари на зупинках вирішуватимуться поступово під час ремонтних робіт.
Да, це є проблема, але її треба рішати. Ми її рішаємо на своєму рівні настільки, скільки у нас є своїх повноважень, тому що ми теж не маємо права переступати чинне законодавство. Ці проблеми, дуже багато таких проблем є, які треба рішати на рівні держави.
Автобусів у Чернівцях, які придбані за державні гроші, практично немає. Всі приватні. Таких, як і низькополі, 37, з них 26 на лінії.
В результаті тривалого обговорення вирішили співпрацювати. Організовуватимуть тренінг водіїв за присутності візочників. В разі грубіянства під час роботи їх каратимуть. Планують створити спільний контроль за діяльністю підрядників, поставити відеореєстратори в громадському транспорті, щоб контролювати, як паркуються водії. Також зберуть ще один спільний круглий стіл за участю даїшників. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня ТВА.
У Чернівців з'явилася надія на реставрацію, принаймні на місцевих фахових спеціалістів, які б могли б її зробити. Фахівців допомагатимуть готувати архітектори з Університету прикладних наук міста Любек. Сьогодні в ЧНУ презентували німецько-український партнерський проект «Планування та будівництво історичного міста». Німці планують виділити 300 тисяч євро на 3 роки, тобто по мільйону гривень щоріч, аби допомогти підняти науковий рівень факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва. Співпраця передбачає навчання студентів та викладачів Чернівецького національного університету у Любеку, а також придбання необхідної літератури та навчального обладнання.
Передусім ми сподіваємося, що ми можемо допомогти посильно факультету його утвердженні, установленні, оскільки він є новим, як ми чули.
Напередодні Дня вчителя ті, хто навчає, очікує найбільшої нагороди – це привітань від своїх вихованців та учнів водночас. Не завадило, аби їхню працю гідно оцінила й держава. І спершу звернула увагу на розмір зарплат українських педагогів. Хоча минулоріч її підвищували кілька разів, одначе вона й досі залишається на межі. Цього року зарплата педагогічних працівників також збільшувалася. Обіцяють, що так триватиме і в 2014-му.
Функції вчителів за кількатисячну людську історію так і не змінилися. Головна вимога до педагога, як і раніше, бажання передавати дітям знання, накопичені людством.
Энтузиасты, знаете, есть люди от природы учителя. То есть им хочется, они могут, они одаренные, они талантливые.
Я люблю свою профессию, вот, люблю творить с детьми, люблю отдавать им свою душу и сердце.
Найболючіша тема в школі – це винагорода за роботу. Вчителі про це не говорять, хіба що пошепки.
Ну, поступают к нам индексации, поступают к нам доплаты, они небольшие, вот, но мы их имеем на данное время.
Ну, оці, наприклад, надбавки 20% надбавляють, то їх надбавляють. Є надбавка стаття 57, яка передбачує доплата вчителям, якби по премія така, да, по окладу до Дня вчителя.
Вчителі розповіли, у 2012 році оклади підвищувалися 4 рази. Щоправда, не набагато.
Кілька разів відбувалось підвищення заробітної плати вчителів. На сьогоднішній день заробітна плата наша, за офіційними даними Міністерства фінансів, вже майже сягає 3000 гривень на місяць.
У 2013 році середній ріст заробітної плати працівникам системи освіти склав 20%. У гривнях це невелика сума, але вчителі задоволені і цим. Чекають і на премії до свого професійного свята. Утім, головна нагорода для них – це привітання учнів.
Щоб були самі умні. Розумні. Щоб були безсмертні.
Щоб були веселі завжди. Щоб їм давали гарну зарплату.
Доволі успішно виступили буковинські каратисти на престижних міжнародних змаганнях Гран-прі Чехії. Вихованець Чернівецького спортклубу «Лідер» Валерій Чеботар став переможцем цьогорічного масштабного турніру у кадетській номінації і виборов право у складі збірної України позмагатися на чемпіонаті світу, який незабаром відбудеться в Іспанії.
Щорічні змагання в Чехії відносяться до одних з найпрестижніших у світі панкратіону, тож участь у них зазвичай беруть провідні країни з розвитку цього виду спорту.
Змагання були дуже сильні, тому що були національні збірні команди Словаччини, Чехії, Данії, Швейцарії, України. Тобто рівень кадетів, юніорів та молоді дуже високий був. В кожній категорії були збірники, національні збірники кожної з цих країн. Тобто конкуренція була дуже високою.
Черговою своєю перемогою на міжнародній змагальній арені відзначився один з кращих вітчизняних молодих панкратіоністів чернівчанин Валерій Чеботар.
Ну, насправді, коли тільки приїхали, одразу було зрозуміло, що чемпіонат дуже такий доволі складний, тому що по першим малим виступам було видно, що спортсмени підготовлені, тому якби була якась така, ну якби був готовий до сильних противників, і тому із-за того, що морально був непогано підготовлений, фізично, звичайно, я тренуюся кожного дня, тому для мене це не було складно, а морально правильно підійшов до цього, і тому вийшло дати результат.
Ще троє лідерівців зупинилися лише за крок від призового п'єдесталу.
Нас їздило п'ятеро з нашого клубу. Троє спортсменів зупинилися за крок до медалі. Тобто всі вони програли за вихід в фінал.
На общем фоне выступления Украины мы очень довольны выступлениями наших спортсменов. Там Шехтер Евгения, Журовец Андрей, Анчуленко Никита. Они продрались, выиграли по три боя. Это очень хорошо, потому что в основном все клубы с Украины не выходили даже с первых двух боев. То есть можно сказать, что на таком уровне это позитивный результат, но хотелось бы, конечно, большего.
Своєю перемогою в Чехії Валерій Чеботар, який до цього перебував в статусі кандидата до збірної України, закріпив за собою місце в національній команді.
Змагання, які дали мені поштовх, це, напевно, Ukrainian Combat Games. Там мене запросили після відбору в дорослу збірну, я став третій, потім поїхав туди, і от після того почалося так. По чуть-чуть, по чуть-чуть почав нормально себе проявляти, тому що до того було трошечки важко, але все одно потрібно починати спочатку, і все робиться тут в залі.
У нас есть несколько международных стартов. Мы идем к подготовке к чемпионату Европы, к отбору тоже будет за границей отбор на чемпионат Европы. Мы Как бы все стремления будут на него. А пока наша главная цель – это Валерий Чеботарь, это чемпионат мира, Испания, Гвадалахара. Остался один месяц. Надо правильно распланировать тренировки, чтобы выступить и взять медаль чемпионата мира.
Сергій Петюк, Олег Ташкевич, Теми дня ТВА.
Цьогорічна Буковинська миля, змагання якої проводилися в Чернівцях вдев'яте, відзначилася кількома рекордами і цікавими нововведеннями. Як відзначили на підсумковій прес-конференції по завершенню грандіозного спортивного дійства його організатори, головним здобутком цього святкового спортивного заходу стала масова участь в ньому всіх прихильників здорового способу життя, для яких вперше було проведено спеціальний забіг.
Вперше у нас пройшов такий, як кажуть, масовий забіг, який, кажуть, і створилися цей весь проект для здорового способу життя. І взяли у 2 милях масового забігу, взяло більше 700 учасників участі спортсменів, що дуже приємно.
Обіцяють організатори змагань здивувати буковинців новими цікавинками і в наступному році під час проведення ювілейної 10-ї Буковинської милі.
Ми будемо думати, ось, ну, ми здивували вас жіночою милею, так? Професійно здивували. Здивували забігом, ну, здивували. І я вам хочу сказати, кількість спортсменів, які взяли участь, 45 спортсменів, і яких титулів спортсменів, це здивованість. На другий рік будемо думати. Я думаю, більше тисячі людей буде вже, наскільки я чую, після всіх. Говорили, все, на слідуючий раз ми цілу фірму приводимо. То кажуть, департамент будемо вести. Об'явимо внутрідепартаментні змагання, а потім будемо проводити це.
Відбір.
Тобто, напевне, люди цього хотіли.
І насамкінець нагадаємо про головні теми четверга. Відкрили, запустили, обігріли. У Чернівцях запрацювала ще одна котельня на кілька багатоповерхівок. Конфлікт інтересів, що між собою не поділили два депутати Володимир Ніконов та Олексій Редько. Останній навіть написав заяву, Михайлішин не прийняв. Співпраці не буде. Чиновники з різних галузей проігнорували запрошення на круглий стіл, де обговорювалися проблеми доступності Чернівців. Такими були події дня сьогоднішнього. Ну а завтра будуть нові теми дня. Залишайтеся з нами. На все добре.